Рено майже Колеос. Візуально, звісно, вона ну така на любителя. Кому зайде, тому зайде, значить, його автомобіль. Не всім сподобається ця морда, не всім сподобається кузов. Взагалі він якийсь такий інтересний. Я би сказав, що інженери, коли його придумали, щось, навірно, вони, навірно, наїлися. А ну подиви на неї, як тобі? Тобі не подобається, ні? Ну таке, на любителя, зато машина не як всіх. Це кнопочка безключового. Нажимаєш на цю кнопочку, і машина закрилась. Дуже зручно, до речі. Дивись, як відкривається ляда. Бач, раз. І якщо треба щось загрузити, два. Тут теж все до пуття. Дивись, бач, все є, да, як BMW X5. Докатка, а всередині ще сабвуфер стоїть. Босе, босе. Чи бос. Крючок, все в наявності. До речі, збережений стан автомобіля. Не з кнопки закривається, ні. По кузову явних недоліків я не знайшов. Гарна гума, гарні диски. Бачите, навіть ще ця фіговинка з завода приклеєна, щоб не били. Чи не з завода, не знаю. Тут повний хром, хром-пакет повний. Вітровики, все в хромі. По салончику електросідушечки, сідушечки з добротної такої шкіри, не просижені, добре не пропержені. До речі, в автомобіля 150 пробігу. Звичайно, є навігація, звичайно, є клімат, круїз-контроль, мультикермо. Шкіряне кермо, до речі, під чехлом майже нове. Не знаю, на що наділи той чехол. Все чотенько. Великий монітор. Ну і, звичайно, напоминає, що тут музика Бозе. Що там зробиш? Рено, Рено. До речі, гарний запах в автомобілі. От реально хороша вонючка. Такий, видно, що ніхто ніколи тут не курив. Рибою не смердить, таранькою не смердить. Ну і задні сідушечки такі теж добротні, ціленькі, хороша, класна шкіра. От реально класна шкіра. Тут, звичайно, для зручності є такий підстаканничок. Сюди все можете поскладати свої якісь продукти і їхати в дорогу. Тут ще є один такий, ого, тайнічок, хороший тайнічок. Місця багато, сюди можна багато бабок скласти. Контрабанди, сигарет, ну кому що треба, той може туди складати. Рено Колеос Q5 якийсь там, ну коротше, я ті букви вам не скажу. 2011 рік, 150 тисяч рідного пробігу на автоматі, 11 900. Двохлітровий дизель. Ну, а хто не поняв, то це авто з Кореї. Воно пишеться в техпаспорті Рено, якийсь там Q5S, ну коротше, суть не в тому, Рено Колеос. Фотографії, як завжди, в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити Данила Нечая 173А.